Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо вас у програмі «Європа у фокусі». Ми раді, що ви приєдналися до нас.
It's nice to have you with us. While concerns are growing in Europe on the reliability of the USA, NATO partners in Europe are gearing up.
У той час, як у Європі зростає занепокоєння щодо надійності Сполучених Штатів, європейські партнери НАТО посилюють свою обороноздатність.
Several countries are increasing their military spending and have been involved in a large-scale NATO military drill without US participation.
Деякі країни збільшують свої військові витрати і беруть участь у масштабних військових навчаннях НАТО без участі Сполучених Штатів Америки.
During the maneuvers, thousands of soldiers from Europe have tested their ability to rapidly deploy forces on the alliance's eastern border.
Під час цих маневрів тисячі солдатів з Європи перевірили свою здатність до швидкого розгортання сил на східному кордоні Альянсу.
The drill was intended to demonstrate the operational readiness of European troops in the event of an attack.
Навчання мали на меті продемонструвати оперативну готовність європейських військ у випадку нападу.
Now, NATO members like Estonia also have increased their presence in the Baltic Sea.
Такі члени НАТО, як Естонія, також збільшили свою присутність у Балтійському морі.
Here, the Europeans are investigating acts of sabotage like damage to undersea cables and the presence of old vessels transporting Russian oil.
Тут європейці розслідують акти саботажу, такі як пошкодження підводних кабелів і присутність старих суден, що перевозять російську нафту.
Fisher Heiko Heitur is concerned about the security of his country.
А рибалка Хейко Хейтур стурбований безпекою своєї країни.
What if the roughly 600 US soldiers stationed in Estonia were to be withdrawn?
Що, якщо приблизно 600 американських солдатів, дислокованих в Естонії, будуть виведені? Це викликало б занепокоєння у багатьох естонців, і не лише в селі Піхласпеа на березі Балтійського моря, де проживає Хейко.
This would ring alarm bells for many Estonians, not only in Heiko's village of Pihlaspea on the shore of the Baltic Sea.
Підозрілий вантажний корабель біля берегів Естонії виявлений кораблем ВМС Естонії «Сакала», який патрулює Балтійське море. Коли ми наближаємося до судна, підозри солдатів підтверджуються. Це не звичайний корабель, а російський нафтовий танкер під фальшивим прапором. Можливо, частина так званого тіньового флоту Путіна. Коли Сакала наближається, екіпаж перевіряє будь-яку підозрілу активність, чи не сповільнює корабель швидкість, чи не робить різкий поворот, чи не відмовляється виходити на зв'язок. Такі місії стали рутиною для капітана Канца та його команди.
Yesterday we saw something hanging from an anchor chain from one of the cargo vessels.
Вчора ми побачили, що щось висить на якорному ланцюгу одного вантажного судна, і підійшли ближче.
So we went closer, we contacted the vessel and we checked.
Ми хотіли встановити контакт із судном і перевірили.
Actually, it wasn't anything else, but it was just a fire hose tangled in the anchor chain.
Насправді це виявилося просто пожежним шлангом, який заплутався в ланцюгу.
В умовах війни Сакала – це мінний тральщик. Він спеціалізується на пошуку та знешкодженні морських мін. Однак його поточна місія полягає в патрулюванні Фінської затоки в інтересах НАТО разом із двома іншими естонськими військовими кораблями.
Це відповідь Альянсу на підозри в диверсіях, що останнім часом почастішали в Балтійському морі. Зокрема, ведеться розвідка щодо кораблів російського тіньового флоту. Тіньові танкери курсують місцевими рибальськими угіддями вже 3 роки. Хейко Хейтур – пристрасний місцевий рибалка. Він постачає скумбрію, лосося, форель та окуня до ресторанів у Піхласпеа, що на півночі Естонії. Ситуація у Балтійському морі викликає справжнє занепокоєння.
Palju suuri laevu on merel ja selles mõttes, et kõik seisavad kusagil reidil, ootavad sisenemist Venemaale,
У морі багато цих великих кораблів. Вони стоять і чекають, щоб вирушити до Росії. У нас немає іншого вибору, окрім як змиритися з цією ситуацією і з небезпекою, яку становлять ці кораблі.
aga tuleb harjuda selle olukorraga.
Ці кораблі часто старі й погано застраховані. Західна влада вважає, що Москва використовує їх, аби уникати санкцій і як інструмент гібридної війни проти Заходу. Корабельна аварія, внаслідок якої в море потраплять тисячі тонн нафти, матиме драматичні екологічні наслідки. Хейко Хейтор, який витягає сьогоднішній улов, знає це краще за інших.
Et juhul, kui seal midagi juhtuma peaks, siis ma arvan, et see on kalapüügiga lõpp ka.
Якщо щось трапиться, риболовля закінчиться.
Et seda reostust võib päris kiiresti levida ja see, ma arvan, kõige suurem oht.
Забруднення може поширитися дуже швидко. Я думаю, це найбільша небезпека.
Посилення присутності НАТО у Балтійському морі покликане гарантувати безпеку. Але багатьох естонців турбує не лише Москва. Після нещодавніх заяв Дональда Трампа вони побоюються виходу США із НАТО і того, що американських солдатів невдовзі можуть відправити додому. Президент Естонії Алар Каріс не вважає, що це станеться найближчим часом. Попри це, він ініціює значне збільшення витрат на оборону до 5% ВВП. Це рекорд серед країн НАТО.
You have to realize the whole Europe is next to Russia.
Ми маємо усвідомити, що вся Європа поруч з Росією.
So we all border Russia.
Усі ми на кордоні з Росією.
So it's not only Estonia, Finland, and some other countries, it's the whole Europe.
І це не лише Естонія, Фінляндія чи деякі інші країни.
So if something is going to happen, I hope not, so the whole Europe is in trouble.
Якщо щось станеться, звісно, я сподіваюся, що ні, то в біді буде вся Європа.
Тим часом у Балтійському морі Сакала проводить навчання з фінським військовим кораблем. І Фінляндія, і Швеція вступили до НАТО у відповідь на напад Путіна на Україну і загрозу для решти Європи.
Jah, Ega sõda me ju hetkel siin ei tunneta, aga eks me teame, et mis neid laevu seal mere peal põhjustab ja kust see kõik on alguse saanud, et ega inimestel siin väga palju midagi ei olegi teha, et lihtsalt silmata ja merd ja loota, et kõik läheb küll ju paremini.
Хоч ми й не відчуваємо війну безпосередньо в даний момент, ми знаємо, що є її причиною і чому ми маємо виводити ці кораблі у море. На жаль, ми мало що можемо зробити, хіба що спостерігати за морем і сподіватися на краще.
Одна хороша новина: кількість підозрілих суден у Балтійському морі зменшилася після того, як НАТО збільшило свою присутність там. Це трохи втішає людей, які, як і Хейко Хейтур, називають узбережжя Балтійського моря своїм домом.
Вкрита кригою Гренландія стала гарячою темою відносин між Європою та Сполученими Штатами Америки після того, як президент Дональд Трамп підтвердив своє бажання заволодіти цим островом.
Ice-capped Greenland has become a hot topic between Europe and the US after President Donald Trump has reaffirmed his desire to take over the island. The territory has lots to offer, including breathtaking landscapes and an abundance of natural resources.
Гренландія може запропонувати багато чого – від мальовничих пейзажів, що перехоплюють дух, до багатих природних ресурсів.
Painter Amelie Kleeman and fisher Jens-Peter Olsvig are two of Greenland's 57,000 residents concerned by Trump's message.
Художниця Амалій Клеман і рибалка Єнс Петер Ольсвіг – двоє з 57 тисяч жителів Гренландії, занепокоєні заявою Трампа.
While they say they are glad for the international attention the island is receiving, they want their country to shape its future on its own terms.
Вони кажуть, що раді міжнародній увазі, яку отримує острів, але хочуть, щоб їхня країна формувала своє майбутнє на власних умовах.
Крихітні далекі точки серед величезних айсбергів – човни рибалок з Ілулісату. Щоранку вони виходять у бухту Диско. Гренландець Єнс Петер Олсвіг хоче показати нам свої рибальські угіддя.
Я Илулиссани аалисарнерпу ajorпаллаангила periarfissақалаартуааннарами аалисакка аллаатигуи тассами ajornartorsiornut мисилингиллагут аалисартуугагут пиумассус кисими апеққутаагиннарпалукками.
Тут непогано рибалити, завжди можна щось зловити. Та багато чого залежить від сили волі, від того, як далеко ти готовий зайти.
Риболовля – це те, чим багато хто тут заробляє на життя. Це найважливіше джерело доходу в Гренландії. І важкий бізнес. За кілограм палтуса вони отримують близько 3 євро. Мер Пале Єреміасен регулярно навідується до гавані. Він каже, що промисел йде добре, але люди починають непокоїтися.
At vi ligger i et område, hvor vi har de store aktører inden for stormagterne, efter at de har fået en ny præsident i USA.
Ми завжди знали, що Гренландія стратегічно розташована між великими державами. Але зараз у Сполучених Штатах новий президент, а в Європі війна.
Det gør jo, at lige nu
Це викликає загальну невизначеність.
vi er også utrygge. Hvad sker der egentlig?
Що буде тут тепер?
Hvor er vi på vej hen?
Куди ми рухаємося? Весь світ змінюється.
Hele verden er ved at forandre sig.
І де ми в цьому процесі?
Hvor står vi henne?
У якому напрямку рухається Гренландія? Саме йому належить знайти відповіді на ці питання. Єнс Фредерік Нільсен здобув переконливу перемогу на нещодавніх виборах. Тепер він стане новим прем'єр-міністром Гренландії.
Jamen, vi er klar til det hele. Vi ønsker at tage så meget ansvar som muligt, men det har været relativt klart i mailet om, at vi vil noget mere erhverv for at finansiere vores velfærd, og det er det borgerne, de.
Ми готові. Ми сказали перед виборами, що зміцнимо нашу економіку. Це те, чого хочуть люди.
Ми зустрічаємося з художницею Амалією Кліман.
Den her
Уродженка Гренландії керує бізнесом з 12 працівниками, теж гренландцями, з гордістю розповідає нам жінка.
alt det her, alt det her, alt det her, det er noget, jeg køber fra Danmark.
Вона показує свій склад: фарби, пензлі, шпателі.
Det er ikke fra.
Матеріали для її контрактів надходять із Данії. Клеман каже, що дебати щодо незалежності Гренландії визначили хід виборчої кампанії. Відносини зі старою колоніальною державою Данією дуже непрості.
Jeg vil ikke blive selvstændig i morgen, fordi der er for meget, man skal kigge på før.
Я не хочу незалежності Гренландії прямо зараз. Нам ще потрібно відповісти на багато питань. Це як дитина, яка має спочатку вирости.
Det er ligesom et barn, der skal blive voksen.
Увечері ми супроводжуємо художницю, коли вона йде в гості до друзів. Тема розподілу Гренландії тут ні для кого не нова, так само, як і зацікавленість США, але вони відзначають, що тон став набагато жорсткішим.
2, 3, 4, 5, 6.
Og tænker rigtig meget på, at verden er lige pludselig tæt på os.
Я дуже стурбована. Увага всього світу раптово зосередилася на нас. Мені майже 60 років, але я ніколи не відчувала нічого подібного.
Jeg er snart 60 år, og jeg har aldrig oplevet, at vi har fået så meget opmærksomhed.
Trump og politikere i USA, de er mere interesseret på vores jord.
Ми знаємо, що Трампа цікавлять лише наші ресурси.
Det, de kan få af jorden.
Ось чого вони хочуть.
Jeg ved godt, de er ligeglade med os mennesker.
Вони не дбають про нас, гренландців.
Og det er en farlig tid, vi er inde i nu.
Ми живемо у дуже небезпечний час.
Повертаємося до гавані Ілулісат. Єнс Петер Олсвіг знову готує свій маленький моторний човен. Почувши ім'я Трампа, він м'яко посміхається. Він вважає, що президент США також мав позитивний вплив.
No, naamik.
Ні, Трамп не може нас купити. Але увага – це непогано.
Писиариссаннгилаатсигаам инериартугуссамил qaamмарсааққап.
Нехай американці продовжують робити нам рекламу.
Як і майже всі гренландці, він хоче, щоб його батьківщина одного дня стала незалежною. Але тут, як і з риболовлею, потрібне терпіння.
Sweden is one of the most densely forested countries in Europe, especially in the sparsely populated north.
Швеція – одна з найбільш густо вкритих лісами країн Європи, особливо на малонаселеній півночі.
The Western Norrland region, for example, features a number of valuable continuity forests in which some trees are centuries old.
Наприклад, регіон Вестерн-Орланд. Він має низку цінних старовікових лісів, де вік деяких дерев сягає кількох століть.
But wood is a precious raw material, and the packaging industry is hungry for timber from Sweden.
Але деревина – це дуже цінна сировина. А пакувальна промисловість дуже потребує деревини зі Швеції. Еколог Даніель Рутшман шокований постійним збільшенням масштабів вирубки лісів на деяких територіях.
Environmentalist Daniel Rutschman is appalled by the ever-increasing clear-cutting of some areas.
Щодня сотні мільйонів посилок подорожують світом. Товари та їжу доставляють прямо до ваших дверей, але сировина для таких коробок зникає.
Наприклад, тут, у Швеції. Для цих незайманих соснових лісів, що ростуть переважно на півночі країни, час спливає. Суцільні вирубки у багатьох регіонах залишають по собі величезні безплідні ландшафти. Іноді ці ділянки засаджують культурними деревами, але старовікові ліси вже давно зникли.
It's been a forest here since after the Ice Age for thousands of years. So this ecosystem we're standing in is ancient.
Ліс тут був ще після льодовикового періоду, тисячі років тому. Тож ця екосистема, в якій ми знаходимося, дуже давня.
And if we clear cut it, we break this ecological eternity.
Якщо ми будемо вирубувати цей ліс, ми порушимо цю екологічну вічність.
Даніель Руштман з групи «Захистимо ліс» пробурює це дерево, щоб визначити його вік. Невдовзі ліс на цій ділянці буде вирубано для шведської паперової промисловості.
Що ж, цьому дереву 400 років.
I mean, this tree is 400 years old, so.
І це цілком може бути тим, на що його перетворять. Ми ніколи не дізнаємося напевно, тому що відстежити, що шведська деревообробна та целюлозна промисловість робить з окремим стовбуром, неможливо. Біологи застерігають від суцільної вирубки старовікових лісів. Вони кажуть, що екологічна цінність цих деревостанів набагато вища, ніж у комерційних лісів, де регулярно проводяться рубки. І що старовіковому лісу потрібно 100 років, щоб відновитися знову. На цій карті показані вирубки за останні 50 років у рідній для Руштмана провінції Вестерн-Орланд. Природоохоронні організації стверджують, що щороку втрачається щонайменше 2% цінних старовікових лісів. Робота Ручмана рідко закінчується. Він продовжує відстежувати діяльність лісозаготівельних компаній ввечері вдома.
So I'm looking at recent logging notifications for final felling.
Отже, я переглядаю нещодавні повідомлення про проведення суцільних вирубок. Ми бачимо, що SCA наразі має близько 37% своїх заявок на суцільну вирубку в межах цих старовікових лісових масивів.
We see that SCA now has of their notifications for final felling about 37% within these ecosystems.
А оскільки таких лісів залишилося не так вже й багато, це означає, що кожного року ми втрачаємо критично важливі території для збереження біорізноманіття.
And since there's not very much left of these forests, that means every year we're losing crucial areas for preserving our biodiversity.
Шведську компанію SCA часто критикують. Їй належить 10% усіх лісів Швеції. У рекламних роликах SCA подає себе як відповідальну промислову компанію, яка захищає, а не експлуатує ліс і постачає екологічно чисту паперову продукцію по всьому світу. Компанія відхилила прохання про інтерв'ю і натомість опублікувала письмову заяву. Частина старовікових лісів, яка все ще може підлягати лісогосподарському використанню, проходить оцінку природної цінності і методи управління коригуються відповідно до наявних цінностей цієї ділянки. У випадках, коли виявляють високу природну цінність, цю ділянку резервують.
Компанія звертає увагу на міжнародну систему сертифікації сталого ведення лісового господарства, яка також застосовується при лісозаготівлі, так звані сертифікати FSC. Логотип FSC можна знайти на багатьох продуктах у всьому світі, наприклад, на упаковці для молока. Але Ручман каже, що ця система верифікації не змогла врятувати ліси, принаймні у Швеції. Він регулярно спостерігає за вирубкою SCA цінних старовікових лісів, інформуючи посадових осіб, які керують процесом сертифікації, про порушення.
So they warn SCA, and then they say, okay, we won't do it again.
Отже, SCA отримують попередження, а потім кажуть: гаразд, ми більше не будемо цього робити.
But then they do it again, of course. And we see this is just happening over and over again.
Але потім, звісно, вони роблять це знову.
It doesn't matter how many times we catch them logging trees that are not allowed according to the FSC.
І ми бачимо, що це відбувається постійно. Немає значення, скільки разів ми ловили їх на тому, що вони вирубують дерева, які не сертифіковані FSC.
Експлуатація лісів спричиняє і інші втрати. Наприклад, становить загрозу для унікальних північних оленів Швеції та корінних саамських оленярів. Пер Мікель Орен – один із них.
Samlar det till den här hagen.
Його стадо пасеться самостійно вже півгодини.
Kom ska jag visa dig något.
Взимку олені харчуються лишайниками, що звисають із дерев. Перед тим, як почати лісозаготівлю на саамських землях, компанії повинні отримати згоду від оленярів. Це правило FSC, але його не завжди дотримуються.
Här har vi ett par tusen hektar som de har huggit
Ці кілька тисяч гектарів виробили без нашої згоди.
utan vårt samtycke så att säga. Till stor del så förstörs marklavarna när de hugger ner en skog.
Коли ліс знищують, лишайники на землі здебільшого зникають.
Gör de. Och i nästa stycke då, det som då blir kvar, då planteras det och det blir då plantager.
Наступний крок – висаджування комерційного лісу, а точніше плантацій.
Och de här plantagerna i regel, de grisar igen och så kväv han det sista resten av renlav.
Через це оленям не залишається жодної їжі.
Суцільна вирубка шведських старовікових лісів загрожує виживанню близько 1400 видів тварин і рослин. Біологи б'ють на сполох.
So if we look at these cuttings that are ongoing, and we are losing some of these old growth and continuity forests where red-listed species occur, it means that we locally species are getting extinct.
Отже, якщо подивитися на ці вирубки, що тривають, ми втрачаємо частину старовікових лісів, де мешкають усі ці види. Це призводить до локального вимирання.
And that if you add that to a larger scale, you have a larger number of individuals of these species lost.
А якщо розглянути ситуацію в більшому масштабі, стане очевидним, що зникає надзвичайно багато видів.
Шведська влада відкидає звинувачення у недостатньому захисті лісів. Вони стверджують, що важко відрізнити цінні старовікові ліси від менш цінних комерційних лісів.
Om du tänker att du har en skog där bokstavligt talat ingen människa någonsin har satt sin fot.
Візьмемо, наприклад, крайній випадок.
Och så avverkar du ett träd där för 100 år sedan.
Ліс, в якому ніколи не ступала нога людини, але де 100 років тому було зрубане одне дерево.
Det är ju en väldigt opåverkad skog. Men det har ändå avverkats ett träd en gång. Och i andra änden av skalan så har du ett hygge där du har avverkat alla träd utom ett.
І навпаки, ділянку, яка була повністю вирубана за винятком одного старого дерева.
Det är en väldigt, väldigt påverkad skog, men det är ett träd kvar.
Між цими двома крайнощами існує безліч варіацій.
Och egentligen är det en glidande skala hela vägen däremellan.
Яким чином ми можемо чітко визначити, коли ліс має настільки високу екологічну цінність, що його не слід використовувати для господарських потреб?
Hur man har behandlat skogen och var man sätter gränsen då när nu har det så höga värden så att det här ska vi undanta från brukande.
Природоохоронці регулярно вішають попереджувальні знаки на дуже старі дерева, сподіваючись, що лісоруби будуть їх оминати. Інші перекривають шлях для спецтехніки. Вони кажуть, що старовікові ліси відіграють важливу роль у захисті клімату.
I think so. Yeah. So from a climate perspective, the forests are both carbon sinks that sequester carbon from the atmosphere, and they huge storages of carbon, which is stored in the trees you see, and it's in the soil and the mycelia below us.
З погляду клімату, ці ліси є поглиначами вуглецю. Вони поглинають його з атмосфери і водночас величезними сховищами вуглецю. Він зберігається в деревах, які ми бачимо, а також в ґрунті та міцелії, який знаходиться під нами. Отже, коли ми вирубуємо дерева, увесь накопичений вуглець потрапляє назад в атмосферу.
So if we log this, we lose the carbon and we also
Більшість шведів пишаються своїми великими лісовими масивами. Однак, як пояснює природоохоронець Даніель Ручман, якщо нинішні практики збережуться, невдовзі країна побачить свої ліси повністю заміненими на плантації. Один із найбільших клієнтів SCA, швейцарський конгломерат із виробництва продуктів харчування та напоїв Nestlé, відхилив прохання про інтерв'ю. У письмовій заяві у відповідь на наше занепокоєння, що старовікові дерева можуть потрапити у їхні упаковки, компанія повідомила, що працює над альтернативами з вторинної сировини. Ми також активно працюємо з нашими прямими постачальниками над впровадженням стратегій і практик відповідальної лісозаготівлі на півночі Швеції. Але Даніель Ручман налаштований скептично. Він сподівається, що споживачі почнуть діяти, переоцінять свої споживацькі звички, чинитимуть більший тиск і таким чином захистять те, що залишилося від старовікових лісів Швеції.
These sisters embody the spirit of entrepreneurship and women's liberation.
Ці сестри уособлюють дух підприємництва та жіночої свободи.
When they opened a delicatessen in Italy in the 1950s, that was a sensation.
Коли вони відкрили крамницю делікатесів в Італії в 1950-х роках, це стало сенсацією.
Today, their store in the center of Turin has become an institution, one still run exclusively by women.
Сьогодні їхня крамничка в центрі Турина перетворилася на заклад, яким досі керують виключно жінки.
Manager Chiara makes sure her family heritage is kept alive.
Менеджерка К'яра дбає про збереження сімейної спадщини, і деякі делікатеси виготовляють тут за бабусиним рецептом, наприклад, домашні збиті вершки.
Some delicacies are made using grandmother's recipe, like homemade whipped cream.
П'ятниця, 10 ранку, Latteria Bera в Турині починає свою роботу. Тут пропонують усі види молочних продуктів найвищої якості. Жінки з родини Бера виготовляють їх із покоління в покоління.
Buongiorno, buongiorno, piacere.
К'яра виросла тут і успішно продовжує традиції своєї бабусі Ромоли.
Dal 1958 questo negozio è sempre stata una gestione familiare e femminile, ci sono sempre solo state donne.
Наша сім'я займається цим бізнесом із 1958 року і виключно жінки.
Adesso non è così tanto strano, ma all'epoca, soprattutto nel 1958, quindi fra gli anni 50 e gli anni 60, era piuttosto singolare che una mamma single e altre due sorelle, comunque da sole, aprissero un'attività.
Сьогодні в цьому немає нічого особливого, але тоді, у 50-х роках, в Італії було нечувано, щоб мати-одиначка та її сестри відкрили магазин.
Їхні домашні вершки стали бестселером. Вони майже повністю виготовляються за старим бабусиним рецептом і збиваються в оригінальній машині 50-х років. Це справжній хіт, навіть у соціальних мережах.
E poi c'è un profumo meraviglioso che esce da qua.
Аромат, який йде від цієї машини, просто чудовий. Достатньо, я не накладала надто багато.
Евелін – продавчиня у латерії вже понад 35 років. Вона працює разом з матір'ю К'яри Бруною і стала частиною сім'ї.
Бабуся і двоюрідна бабуся К'яри були взірцем для мене, коли я готувалася до цієї роботи. Я багато чому навчилася від них, і сьогодні я так само багато вчуся від К'яри.
Мама Бруна регулярно працює в магазині лише відтоді, як вийшла на пенсію.
Io comunque preferivo a fare altro e così mi ha consentito, mi ha dato via libera, ecco.
Тоді я хотіла займатися чимось іншим, окрім роботи в магазині.
E poi comunque col patto di aiutare nei momenti di necessità, nei periodi, che so, Natale, Pasqua, quando c'è più lavoro, dare una mano.
Мама дозволила мені за умови, що я завжди буду допомагати, коли потрібно, на Різдво або Великдень, коли було багато роботи.
Майже всі продукти надходять від місцевих постачальників. К'яра зберігає майже 100 різних видів сиру, які відбирає сама. Більшість виробників вона знає особисто. Алесандро Тассоне постачає дуже особливий вид сиру.
Cosa mi hai portato qui?
Що ти мені приніс?
П'ємонтська рікота. Ми виробляємо цей сир вже в четвертому поколінні.
Di sei
Ця рікота робиться тільки з цільного молока, солі та сичужного ферменту.
Без спеціалізованих магазинів, таких як Latteria Bera, таким малим підприємствам навряд чи вдалося би вижити.
Я пішов, народ. Бувайте.
Grazie mille, Ale.
Дякую, Алекс. Чудова робота.
Ciao, buon lavoro, buon fine settimana.
Гарних тобі вихідних.
Ciao.
Найважливіша частина роботи К'яри тільки починається.
E adesso ti porto scoprire uno dei miei produttori piemontesi.
Зараз я маю відвідати постачальника із П'ємонту.
Вона регулярно виїжджає з Турина, щоб подорожувати північною Італією у пошуках найкращих продуктів від невеликих молочних ферм та виробників сиру. Сьогодні на порядку денному Кашіна Розелето – органічна ферма, відома своїм молоком та фірмовими сирами.
La Ruslena, sì, forse l'avevo presa una volta, sì.
Це п'ємонтський сир Тома. Я вже брала у вас такий із пастеризованого молока.
Latte pastorizzato del gennaio, 3 gennaio 2025.
Від 3 січня 2025 року.
Solo in questo modo, solo toccando con mano il formaggio e parlando con il produttore riesco a farmi un'idea veramente di che tipo di qualità sto vendendo.
Я куштую сир особисто та спілкуюся з виробниками. Тільки так я можу дізнатися про справжню якість продукції, яку продаю своїм клієнтам.
Час К'ярі поділитися дописом про свою експедицію до сім'ї Мазера в інстаграмі.
<laughs>
Потім вона повертається до Турина. К'яра спеціалізувалася на теорії малювання, але у якийсь момент чудовий аромат вершків заманив її назад до латерії. Вона захотіла продовжити справу, започатковану її відважними бабусею і прабабусею.
Parte delle mie radici, è un po' come una missione, <laughs> una missione di vita.
Моє коріння тут, і ця крамниця тепер місія мого життя.
І тому цей храм смачних ласощів упевнено залишається у руках сильної жінки.
Що ж, це, безумовно, і мій храм смаколиків теж.
Well, that sure is my temple of tasty treats too.
А на сьогодні це все. До зустрічі в наступному випуску «Європи у фокусі».
That's all from Focus on Europe. Bye for now.